Всім привіт! Коротеньке відео про установку світлодіодних ламп на Skoda Octavia A7. Крім цього, я сьогодні займався ремонтом цієї фари, перепакував її, там запаяв дірку в фарі, два вуха припаяв, плюс відбивач відпав. Там пружину прийшлось поставити, щоб він тримався, тому що шарик, посадочне місце для шарика, ну, розвалене повністю було. Поставив топові лампи Infolight 60 Вт. Вони мені сподобались тоді найбільше в тесті потужних 10 потужних ламп. Відео в мене є на каналі, силочку прикріплю. І ось як воно світить. Ось так воно світить. Здається, що там все погано. От зменшую експозицію. Ось так. Як можете бачити, у нас чітка світотіньова межа. Я так от збільшу, хто там погано бачить. Реально нормальна СТГшка. Все відрегулював по приладу. Так, і беру люксметр. Відстань, як звичайно, 3 метри. Ось фари. Край стола сірого, це 3 метри. Ось машина. Тобто плюс-мінус показання однакові. І ось дивимося, що у нас вийшло на лампах потужних, які не сліплять. 9700 люксів. Да, воно трохи не там, де потрібно, воно нижче. Це що означає? Це означає, що в місті буде добре видно, а на трасі, можливо, буде вже трошки гірше. Тому що на трасі важливо під верхом максимальна яскравість, а під верхом у нас теж 6300 люксів. Для порівняння, ось права фара теж у нас видає 8-9 з копійками тисяч. І для порівняння, відео я вже робив на каналі своєму. Full LED фари того ж Мігана видають 2000 люксів. Отак ще раз зменшу експозицію. 2000 люксів, а тут 9000 люксів. Просто лампочки, які нормально сфокусовані, нормально встановлені, світло відрегульоване. А, і ще й забув сказати, фари в старій бронеплівці, яка теж уже трошки зачухана, але я її не міняв. Ось навіть настільки велика яскравість. Ось так от. Хочу показати, як там лампа, але не вдається мені сфокусуватись. Лампи мають право на життя.
Показав, як світять потужні лампи. І пропорційно, якщо будемо ставити лампи на 45 Вт, буде там 6, там, можливо, 7 тисяч люксів, наприклад. Там 50 буде там 8 тисяч люксів. От на 60 Вт поставив, от уже 9, там майже 10 тисяч люксів. Просто на лампах. Галоген я не міряв, тому що знаю, що він слабо світить. Можливо, він світив 3000 люксів. Можливо, 2000 люксів. Ось дивіться, сідаю біля машини, кажуть, сліпе, сліпе. Ось дивіться, ось я сів. Ось так от зроблю от автоматичну експозицію. А тепер дивіться. Раз і сліпе. Отак не сліпе. Сліпе, не сліпе. Це зрозуміло стає, тому що, от, іще раз, десятий раз показую. У нас світотіньова межа чітка. Вона не ідеально чітка, але повірте, на заводських фулл-ледах вона приблизно така ж. А, і ще, хочете заміряти, скільки вище СТГшки, так? Давайте поміряємо. Ось я виключу світло, щоб в гаражі ні одна лампа не горіла. І подивимось, скільки воно дає вище. Так, зум приберу. Ну, дає воно 1500 люксів, але це вже дуже близько до СТГ. Ну, тут дає 600. І вище 400, 300 люксів приблизно. Тут 300-400 люксів. Да, трошки розмазана у нас СТГ, але це і 60 Вт лампи. Ось тут у нас права фара трошки краще світить, це одразу помітив, коли включив. Ну, тут видає ось 200 люксів у нас. Тобто 200-300 люксів — це більш-менш ще нормальна СТГшка. Так, на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім пока!